Діти, давайте пограємо у гру «Назви жанр картини». Пейзаж – жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, що зображує неживі предмети, букети квітів, композиції овочів, фруктів. Портрет – жанр образотворчого мистецтва, що передає неповторну своєрідність певної людини або групи людей. Подивіться уважно, картина за яким номером не відповідає жанру портрет. Так, картина за номером чотири. Які картини не відповідають жанру пейзаж? Так, номер один – це портрет. Номер чотири – це натюрморт. Погляньте та назвіть картину, яка не відповідає жанру натюрморт. Вірно, картина за номером два. До якого жанру вона належить? Так, пейзаж. Як гадаєте, яка картина не відноситься до жанру портрет? Так, картина за номером чотири – це натюрморт. Картина вісім – пейзаж. За яким номером картина, що відповідає жанру натюрморт? Так, за номером три. Вірно. За яким номером картина, що відповідає жанру портрет? За номером один. Молодці, вірно. За яким номером картина, що відповідає жанру пейзаж? За номером два. Молодці. Як гадаєте, до якого жанру будуть належать картини, що малюють діти? Так, діти малюють натюрморт. Молодці, малята!